Студенти Івано-Франківського гуманітарно-педагогічного коледжу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника активно допомагають бійцям у зоні АТО. Про те, у чому полягає ця допомога, ви дізнаєтесь із наступного сюжету.
З настанням зими маскувати від ворога техніку стає дедалі важче, тож майбутні педагоги на перервах сплітали маскувальну сітку, а тепер передали її бійцям франківського підрозділу судової міліції «Грифон». Сітка не є дуже досконалою, бо не може захистити від води і вогню, проте все ж замаскує техніку.
Ми плели цю сітку 10 на 10 метрів, це 100 квадратних метрів. Ми закупили звичайну сітку і перетворили її за допомогою білих клаптиків в маскувальну сітку білого кольору.
Хоча це і не складна справа, але студенти вплели у неї свої пісні та молитву за Україну, за всіх, хто зараз стоїть на варті спокою у державі. І якщо ця сітка збереже життя хоча б одній людині, праця не була даремною. Заступник командира взводу спецпідрозділу «Грифон» Іван Грицак подякував студентам за підтримку, за теплі слова, а також за власноруч сплетену сітку, яка є дуже важливим елементом захисту.
Повірте, що ця сітка дуже нам допоможе, бо іноді є такі умови, якщо несе службу чи на блокпосту, чи ще щось потрібно було. От ми були літом, ми як гілки дерев накривали. А тепер в даний момент снігом не буде закидати. Є маскувальна сітка, якою дійсно можна чи транспорт прикрити, чи ще щось. І коли швидко її зняти можна, і чи відійти, чи наступати так чи інакше. Тому ми дуже вам щиро вдячні, дякуємо за таку допомогу.